Світлячки, всім привітик! Продовжую свій променад. Знову забігла в Єву і от вперше побачила ось такий унісексовий парфум, італійський бренд Voyage Royal, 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 Дракула. Зовсім пахне не Дракулою. Це не реклама, світлячки. Мені це пахне шипро-фужером, колонієвим таким товаришем, але інтенсивно звучащим. Ви мені не раз писали про одеколон культовий французький О'ЖЕН. Молодіж в темі. Ось це мені пахне реально одеколоном О'ЖЕН, але який я знаю версію О'ЖЕН, колись ще до 2014 року в Брокарді, коли була представлена марка Брокард, у них була своя версія брокардовська одеколона О'ЖЕН. От вона пахла отак, як цей Дракула. Дуже схоже, фльор д'оранж тут неролі домінують, і неролі Портофіно, до речі, ви тут знайдете наспіви. І дещо ще нагадує композицію ефірно-олійну в нашому бренді Ароматіка по знакам зодіака Тілець. Тілець. Був у мене не один такий флакошик цього масла, композиція аромамасел. Нагадує. Так що фанати Ожена, хто шукає Ожена одеколон, затестять оцього красавця. <laughs> Це не реклама.